З Днем батька, дорогі татусі! Будучи турботливими і терплячими, ніжними і строгими батьками, ви заслужили авторитет у своїх дітей. Бажаємо вам не втрачати свої бонуси, а тільки накопичувати їх. Бажаємо мати сталеві нерви, сильний дух і відмінне почуття гумору, щоб з легкістю переживати всі негаразди. Міцного вам здоров'я, щастя, благополуччя, миру та добра. Тато – важлива людина в житті кожного. Бути батьком – найбільш відповідальна і потрібна робота в житті чоловіка. Бути батьком – це бути прикладом, наставником, другом, порадником та охоронцем. Бути батьком – це велике щастя та водночас велика відповідальність. З Днем батька, наші мужні, добрі та хоробрі татусі.